О, гімно, перепрошую.
Журналістські помийки! Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Не так давно у себе в спільноті Ютуба я зробив ось такий пост, в якому вставив скомпільовану картинку із декількох скрінів моєї стрічки Ютуба. Тобто те, що мені Ютуб пропонує глянути, конкретно розділ новини. І якщо ви пам'ятаєте, то не так давно українське суспільство було обурене тим, що Залужного зняли з посади головнокомандуючого Збройними силами. Але з чого все почалось і чому я назвав ці канали журналістськими помийками? Ну, давайте розбиратись. Доволі часто у мене в коментарях люди, які мають протилежну думку від моєї, окрім слів «видно, що ти фанат телемарафону», сказати нічого не можуть. Що ж, цим відео я розставлю усі точки над «і». В українській мові це можна хоча б зробити. Я не дивлюсь телевізор.
What?
Ну, як, я дивлюсь телевізор, але це тільки в тих випадках, коли ми з дружиною сідаємо подивитись якийсь фільм чи серіал на якомусь стрімінговому сервісі. А от саме телебачення я не дивлюсь, мабуть, ще з моменту, як поїхав від батьків в Київ на навчання. Ну, самі розумієте, не було ані часу, ані можливості дивитись телевізор і новини в телевізійному форматі. Та навіть до переїзду від батьків я не любив дивитись новинні програми. Саме тому я дивуюсь, що хтось реально думає, що я фанат телемарафону. Українські новинні канали майже завжди належали якимось олігархам, які в той чи інший момент робили якісь разоблачення на якогось депутата чи навіть на конкретного кандидата в президенти. І навіть коли усі ці канали перемістились ще і в інтернет, і заполонили Ютуб, нічого кардинально не змінилось. Вони можуть знімати якісь справді журналістські сюжети, але здебільшого шукають те, чого немає в природі. Тобто роблять контент і шок-новину з пустого місця. Ви навряд чи побачите на телебаченні сюжети, в яких розповідають про розкрадання державного бюджету нинішньою владою. А зараз більшість новинних каналів та телепрограм спрямовані на те, щоб, ну, наприклад, романтизувати війну, кажучи, що проти нас воюють смішні чмобіки. Хоча усі ми чудово розуміємо, що проти нас давно вже не воюють мобілізовані хлопчики в штанішках. Або ж постійно розбирають новини в дусі «що ж там на болотах», щоб ми усі разом кекнули з тупості москвопітеків, замість того, щоб піднімати важливі теми «а що ж там в Україні?». Або ж так само розбирають чутки. Повторюсь, вони на повному серйозі розбирають чутки, обговорюючи це з якимось черговим ноунейм диванним експертом слеш ворожкою. Ні, я без жартів, на державних телеканалах доволі часто запрошують екстрасенсів, які розповідають очевидні речі, щось в дусі От якось буде день, може через 2-3 тижні, і буде червона така, знаєте, дата в календарі, і от буде щось, ну, дуже таке потужне, ну, ви зрозумієте, що це той самий день. Так от, усі ці канали спочатку мусолили чутки про звільнення Залужного. І це десь за тиждень про новину про те, що на його посаду беруть іншу людину. Але Залужного залишають в Збройних силах. Я ще в Діскорді казав, що ці самі канали потім будуть робити ефіри в дусі «А чого ж насправді звільнили Залужного?» І ой, як несподівано виявилось, я був правим. І це робили майже усі такі журналістські помийки. Мені ще потім в коментарях писали під моїм постом, типу, дивись, дядя, виходить, що ці канали були праві, значить, не такі вже вони і помийні. Але це помийки, бо нічого журналістського там немає. Там немає розслідувань, там не беруть інтерв'ю, там просто обговорюють чутки або новину з якимось ноунейм диванним експертом з вулиці. І ось такий контент штампують кожен божий день. І українці споживають цей хайпожерський контент. На роботу таких каналів виділяють купу державних грошей. І це, на жаль, дивляться не тільки українці, а ще й москвопітеки. Адже в нас є так звані незалежні ЗМІ, які знімають сюжети московицькою. Ну, так би мовити, для москвомовної аудиторії. Я розумію, зараз мені в коментарях почнуть писати про 10 статтю Конституції України. Ну і якби ладно, якщо б це був один чи два канали для так званої нацменшини. Але у нас є канал, який називається «Сегодня», який ведеться українською. І от скажіть мені, що це за Франкенштейн українізації? Слова «сегодня» немає в українській мові, є слово «сьогодні». І, на жаль, отакі канали працюють проти нас, бо їхні програми – це як вдягнути рожеві окуляри, через призму яких ми вже в Криму п'ємо молочний коктейль на березі Чорного моря, де ніхто не краде державні кошти, де зміна головнокомандуюча Збройними силами – це державний переворот. Хоча насправді ці самі ЗМІ зробили із Залужного, із Зеленського ікони просто. Нічого немає проти Залужного, просто його занадто ідеалізували і майже поставили в один ряд з Богом, що не є нормальним. І саме тому в українському суспільстві зараз такий кіпіш. Так, я погоджуюсь із тим, що ситуація із зміною головнокомандуючого Збройними силами – це недолік зв'язку між владою, ЗМІ та суспільством. Адже хтось там десь в вузьких колах почув, що Залужного можуть звільнити з його посади.
Потім про це написали в якомусь, мабуть, чатіку, через які потім усі новинні помийки зробили хайпожерські заголовки. От саме тому я здебільшого дивлюсь блогерів, які оглядають новини, бо зазвичай блогери дають посилання на джерело таких новин, щоб в коментарях не отримати хвилю хейта за дезінформацію, що не скажеш про телеканали, яким чхати на це, ну, здебільшого. Бо здебільшого їх дивляться через телевізор і не можуть залишити коментар. І залишається лише споживати контент. Але коли такі канали вилазять в рекомендаціях на таких площадках, як YouTube, вони можуть справедливо отримати хвилю хейта. Або можуть просто закрити коментарі. Ну, знаєте, щоб не читати гнівні коментарі за дезінформацію. О, а ще ці канали дуже часто вставляють рекламу прямо в своїх відео. Як от, наприклад, реклама казино. Прямо перед початком перегляду сюжета.
Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов.
Ех, пам'ятаю часи, як майже усі казино і рулетки закрили, окрім деяких. А тепер вони знову вилазять, причому прямо на телебаченні. Бо що? Правильно, бо гроші ж не пахнуть. І ви, мабуть, мене зараз запитаєте, а що ж тоді я взагалі дивлюсь? Ну, наприклад, Бігус.Інфо. В них доволі часто виходять саме журналістські розслідування на різних депутатів. Канал Українер, який часто робить репортажі та сюжети з деокупованих територій, беруть інтерв'ю у військових, волонтерів і людей, які вижили в окупації. Канал Роба Геній, блогер з Одеси, який розповідає про крінжові новини за тиждень. Ну, такий трохи розважальний, я б сказав, новинний канал з посиланнями на джерела. І в принципі, мені вистачає цих каналів, щоб бути в курсі подій, а не слухати трьохгодинні лекції трьох людей, які обговорюють чутки. Звісно, є і інші канали, які я, мабуть, забув згадати в цьому відео, які ви, можливо, дивитесь. І, як на мене, головним критерієм непомийних журналістських каналів це не робити гучні назви у відео, де по факту просто обговорюють знову ж таки чутки, коли раз за разом копіюють контент з іншого каналу. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю тубус від підривачів, які мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО.
Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal чи крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися, щоб вам все ж таки відправити цей подарунок. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент, звичайно ж, раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. Ніколи.